Вже десятеро людей загинули внаслідок ворожої атаки на Одесу. З них троє дітей. Російські війська безпілотником поцілили прямо у житловий будинок. Пошуково рятувальна операція триває, і з місця події наживо наша кореспондентка Світлана Довжук. Вітаю, Світлано, що відомо про постраждалих на цю мить. Та на жаль, на цей ранок стало відомо, що знайшли тіло ще однієї загиблої жінки, поруч з якою було знайдено тіло немовляти. Попередньо дитині не виповнилося і рочку. Тож загальна кількість загиблих зросла до 10. З них це троє дітей, два немовляти і хлопчик 21-го року народження. Щодо постраждалих, які зараз перебувають в лікарні, їх троє. Також на ранок стало. Здоров'я вдалося стабілізувати. Ну а тим часом ще триває пошукова рятувальна операція вже понад добу. Рятувальники працюють в дуже складних умовах, тому що впали бетонні перекриття. Доводиться застосовувати важку техніку. І є ще така ймовірність, що під завалами можуть перебувати люди. Тож одесити, які чекають бодай на якусь звістку, не е Покидали цю місцевість, вони чекають, хоча б якоїсь інформації щодо їх друзів, близьких. І от ми поспілкувалися з близькими жінки, яка проживала на шостому поверсі цієї дев'ятоповерхівки. І вони чекають вже тут понад добу, щоб дізнатися, хоча би чи знайшли її і хоч щось відомо про це. Не за не знайшли. Просим кого тестували? Знавали а ще нема тут саме. Зараз відомо, що рятувальники вони працюють дійсно без упину. По цеглині розбираються пошкоджену поверхівку, зруйновано 18 квартир. Ще кілька квартир вони пошкоджені. Ті люди, які зараз залишилися без своїх домівок або отримали досить серйозні пошкодження, вони відселені до найближчих шкіл. Також в будинку було відсутнє опалення, але змогли вже повернути в цілілу частину будинку. Тож і зараз всі чекають на те, щоб з хоча б хоча можливо когось живин. Тому що вчора було насправді диво чоловіка змогли дістати з підвалу майже неушкодженим. Тож люди сподіваються, що можливо хтось все ж таки під час цієї нічної тривоги і цієї нічної атаки міг спуститися до підвалу і можливо когось би змогли знайти живим. Тож ми перебуваємо надалі на місці, слідкуємо за пошуковою рятувальною операцією і обов'язково про це будемо надалі доповідати студіям. Дякуємо, Світлано. Нагадаю, з нами на зв'язку була Світлана Довжук з Одеси.